Привіт, друзі! Ajax знову піднімає планку. Перед вами EN54 Line – абсолютно нова бездротова система пожежної сигналізації, яка вже отримала сертифікацію за найвищими європейськими стандартами EN54 та EN 50131 Grade 2. І це не просто черговий набір датчиків, це справді фантастичне рішення, яке поєднує пожежний захист, охоронну сигналізацію, відеоспостереження та автоматизацію. Все в єдиній системі. Дивіться цей випуск уважно, тому що тут відбувається справжній прорив. Мене звати Микола, ми на каналі Secur. Приємного перегляду! EN54 Line – це перша в своєму класі повністю бездротова система пожежної сигналізації, створена спеціально для комерційних і муніципальних об'єктів, особливо там, де не можна або не бажано прокладати кабелі, скажімо, в орендованих приміщеннях або історичних будівлях. Монтаж займає буквально кілька годин, а керування доступне прямо зі смартфону. І найголовніше, до цієї ж системи можна підключити будь-які інші пристрої Ajax. Це означає, що в межах одного хаба ви отримаєте не лише пожежну сигналізацію, а й повноцінну охоронну систему, відеоспостереження та можливості автоматизації. Наприклад, у разі спрацювання пожежного датчика система може автоматично вимкнути електрику, відчинити електрозамки, вімкнути аварійне освітлення або сирену. Повна інтеграція – це і є той рівень взаємодії між підсистемами безпеки, про який раніше можна було тільки мріяти. А тепер це реальність, швидка в розгортанні, гнучка в налаштуванні і абсолютно бездротова. У цьому відео ми покажемо вам огляд усієї лінійки EN54. А вже в наступних випусках розберемо кожен пристрій окремо, з прикладами використання, сценаріями автоматизації та демонстрацією в реальних умовах. Отже, що входить в лінійку? Серце всієї системи EN54 Fire Hub Jeweler. Це бездротовий приймально-контрольний прилад пожежної сигналізації, який має великий сенсорний екран з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, де в реальному часі відображається вся інформація про стан системи. Він підтримує до 200 адресних пристроїв, 40 пожежних зон, 25 охоронних груп і до 64 сценаріїв автоматизації. Fire Hub оснащено вбудованими модулями зв'язку Ethernet, Wi-Fi, дві сім-карти, а також працює з власним радіопротоколом Jeweler, який забезпечує захищене з'єднання з дальністю до 1800 метрів. Живлення може здійснюватися як від мережі, так і від резервної батареї на 24 або 72 години. Fire Hub має сертифікацію Grade 2.
І підтримує також пристрої захисту від вторгнення, відеоспостереження і автоматизації, тому здатен керувати комплексною системою безпеки в межах одного об'єкту. Окрім хабу, лінійка EN54 Line включає пожежні датчики, пожежні оповіщувачі, ручні сповіщувачі, ретранслятори та модулі інтеграції. Всі вони бездротові, мають вбудовані батареї з терміном служби до 5 років. І головне, дозволяють не тільки виявити небезпеку, а й запустити потрібні сценарії дії, сповістити людей та інтегруватися з іншими системами будівлі. Почнемо з пожежних датчиків. Fireprotect Smoke виявляє дим у повітрі за допомогою точного двоспектрального сенсора. Ідеальний для офісів, коридорів, виробничих приміщень, там, де задимлення є першим сигналом пожежі. Fireprotect Heat реагує на різке або критичне підвищення температури. Рекомендований для технічних приміщень, кухонь і майстерень, де дим може бути нормою, але перегрів – ні. Кожен з цих датчиків має версію Sounder, поєднуючи функцію виявлення диму або жару та вбудовану сирену. Це компактне рішення дозволяє не лише фіксувати задимлення, а й одразу подавати сигнал тривоги без додаткових пристроїв. Оповіщувачі тривоги. Fireprotect Sounder – звуковий оповіщувач з гучністю до 100 дБ. Fireprotect VAD використовує потужний світловий імпульс, зручно для місць з високим рівнем шуму або для людей з порушенням слуху. І комбінований варіант Fireprotect Sounder VAD. Звукова і візуальна тривога в одному корпусі. Оптимальна для об'єктів з великою площею або складною евакуаційною логікою. Всі оповіщувачі монтуються як на стелі, так і на стіні. Кнопка для ручного запуску пожежної тривоги Manual Call Point червоного кольору. Це не новий пристрій, але тепер він також сертифікований за стандартом EN54, має механізм скидання та прозорий захист від випадкового натискання. Може бути встановлено в коридорах, поблизу виходів або в місцях підвищеної відповідальності. Fire Rex Jeweler – ретранслятор, який дозволяє суттєво розширити зону покриття системи. Один хаб може працювати з 5 такими пристроями, кожен з яких подовжує дальність роботи системи на 1800 метрів. I/O модуль 2х2 з двома входами та виходами для інтеграції зовнішніх систем, наприклад, для керування вентиляцією, електрозамками чи системою оповіщення. Він відкриває можливості глибокої автоматизації будівлі. Акумуляторні модулі Internal Battery 24 години або 72 для забезпечення автономної роботи Fire Hub або Rex. Вибір залежить від вимог до резервного живлення – доба або троє діб. А також невеликий, але важливий аксесуар Glen Box – кабельний ввід для підведення живлення з боку до Fire Hub Jeweler.
Завдяки Gland Box монтаж залишається акуратним, без зовнішнього втручання в корпус пристрою, що особливо важливо для об'єктів з підвищеними вимогами до естетики або пило- та вологозахисту. Ajax – це не просто залізо, це ще й потужне програмне забезпечення, яке робить роботу з системою інтуїтивно простою. Замість складного конфігурування зручні застосунки Ajax Pro для інженерів і Ajax Security System для кінцевих користувачів. Усе налаштовується зі смартфона або комп'ютера, локально або дистанційно, навіть на великих об'єктах. Отже, пожежна система EN54 Line повністю бездротова. Відповідає європейським стандартам EN54 і EN 50131. Легко монтується без прокладання кабелів. Підходить для будь-яких типів об'єктів, включно з орендованими, тимчасовими або історичними. Має розумну архітектуру, яку можна масштабувати і комбінувати з охоронними датчиками, камерами та модулями автоматизації. Ajax EN54 Line – це сучасний підхід до пожежної безпеки. Надійний, гнучкий і готовий до викликів сьогодення. Замовляйте ці пристрої на нашому сайті Secur.ua. Підписуйтесь, аби не пропустити наступні випуски. Зовсім скоро ми детально розглянемо кожен з пристроїв лінійки, покажемо, як вони працюють і які сценарії можна реалізувати в вашому проєкті. З вами був Микола, канал Secur. До нових зустрічей!